Мої вітання всім глядачам. В ефірі програма «У деталях». І сьогодні ми обговорюємо напрямок, який обирає наша країна для підвищення енергоефективності своєї економіки та максимального позбавлення її від постачання енергоресурсів. У нашій студії народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки Олександр Домбровський. Вітаю вас.
Вітаю.
А також експерт галузі, голова правління Біоенергетичної асоціації України Георгій Гелетуха. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олександре, перше запитання до вас. Не так давно відбувся круглий стіл, який був присвячений новій енергетичній стратегії України. Парламентом прийнято цілу низку рішень у цій галузі. Що відбувається, на якому рівні сьогодні це питання? Чи стоїмо ми на порозі енергомодернізації країни?
Ну, ми реально не просто стоїмо на порозі енергомодернізації, ми робимо, на мій погляд, і уряд, і Верховна Рада роблять реальні кроки для того, щоб ці програми швидкими темпами впроваджувались в життя. Ну, по-перше, ми розуміємо процеси, які відбуваються на Сході, військових дій, там антитерористичної операції. І коли дуже багато розмов сьогодні реальних дій про так звану гібридну війну, енергетичний фронт для нашої країни є надзвичайно важливим. Тому ми змушені на сьогоднішній день приймати кардинальні рішення і законодавчі рішення для того, щоб модернізувати енергетичну галузь в Україні, для того, щоб зменшити енергоємкість української економіки і для того, щоб українська продукція була конкурентна. Це з однієї сторони. З іншої сторони, підписавши угоду про асоціацію з Європейським Союзом, Україна взяла на себе зобов'язання так званого третього енергетичного пакету. Це зобов'язання інтегруватися в спільний європейський ринок. Ми є членами Європейського енергетичного співтовариства, і тому ті закони, які сьогодні приймаються Верховною Радою, голосуються і по енергоефективності, і сьогодні в першому читанні ми проголосували закон про ринок газу, це якраз той пакет законів, який потрібний для того, щоб модернізувати і змінити на краще і енергетичну інфраструктуру нашого суспільства, і економічну структуру.
Пане Георгію, як експертне середовище оцінює ситуацію в галузі і намагання парламентарів здійснити ці реформи?
Я хочу сказати, що існуюча енергетична стратегія вже фактично втратила свою актуальність. У нас по існуючій стратегії ми продовжуємо спалювати газ, продовжуємо нарощувати виробництво загалом енергії в Україні, дуже невелика доля відновлюваних, тому це все стало неактуальним. Зараз існує дві навіть версії вже енергетичної стратегії, одна до 2020 року, одна до 35-го. Ту, що обговорювали, це була якраз версія до 2020 року. Вона чим відрізняється? Вперше в стратегії України зафіксовано принцип стабілізації використання і енергії, і виробництва енергії. Тобто вона в 2020 році планує таку ж саму кількість виробленої енергії в цілому, і теплової, і електричної, і на транспорті, як було в 2013 році. 115 мільйонів тонн нафтового еквіваленту. Це цифра, в принципі, 2013 року. Тобто зафіксований рівень стабілізації. Це, в принципі, правильно. Європейські країни якраз отак рухаються останні десь років 10. І вже ряд країн почали знижувати загальне споживання енергії. Ну, на жаль, по відновленим джерелам, от якраз в тій версії, що до 2020 року, занижений показник, і наша ціль 11% відновлений, який ми зобов'язалися прийняти, ну, в цьому варіанті стратегії її, на жаль, нема, там нижча цифра. Тому ще треба з ним працювати.
Пане Олександре, в рамках якої зі стратегій приймаються рішення парламенту?
Ну, я хотів би звернути увагу на те, що стратегія, яку ми обговорювали, це стратегія, яка була запропонована розвитку енергетичного сектору до 2020 року Центром Разумкова. Це один із поглядів, да, це центр, який має великий рейтинг довіри і глибину.
Тобто експертним середовищем.
Це абсолютно експертна така програма, це не є програма там, прийнята урядом або не є програма, прийнята президентом України, але певні індикатори дійсно там закладені достатньо правильні. Але я хотів би пана Георгія підтримати в тому, що, на жаль, в цій стратегії питання енергоефективності і відновлювальної енергетики, яка є пріоритетом для Європейського Союзу, яка має сьогодні базові тренди для росту в усьому глобальному світі, на жаль, мало прописані. А для України і з точки зору використання внутрішніх ресурсів, і впровадження технологій енергоефективності, зменшення енергоємкості, це якраз позиція номер один з точки зору модернізації нашої економіки.
Стосовно створення ринку газу, те питання, яке вирішувалося сьогодні в парламенті, ви наголошували, що це вкрай важливий рамковий закон, які новації він приносить?
Ну, послухайте, 20, майже 24 роки Україна фактично сиділа і сьогодні ще продовжує, да, споживати там російський імпортний газ, і фактично це газова така наркотична залежність. Ми є прихильниками того, що енергетичних ресурсів всередині країни достатньо для того, щоб Україна була енергетично незалежна, і у нас був рівень енергетичної безпеки, ну, скажімо так, на максимальному рівні, на рівні 100%. У нас є ресурси для цього. Але для цього потрібні європейські, прозорі правила гри. У нас не повинно бути монополіста одного, у нас не повинні змінюватись правила, у нас не повинні одним давати можливість торгувати газом і ставати олігархами, а іншим взагалі не пускати на цей ринок. Тому проект закону про ринок газу, який сьогодні я доповідав на пленарному засіданні Верховної Ради, він якраз реалізує наші зобов'язання України, які ми взяли перед Європейським Союзом, перед Європейським енергетичним співтовариством, що правила інтеграції європейського енергетичного ринку, вони будуть імплементовані на території України і стосовно енергетичних стратегій на території нашої країни. Крім того, я хочу сьогодні, і в парламенті я про це сказав, і ще раз наголосити. Буквально декілька днів тому, 26 лютого, в Європі відбулася дуже унікальна і дуже важлива подія, тому що Єврокомісія презентувала нову філософію, нову концепцію бачення європейського енергетичного, підкреслюю, енергетичного співтовариства. Враховуючи конфлікт, який сьогодні є між Заходом, Росією, да, і Україною, враховуючи те, що Росія пробує розривати членів Європейського Союзу і спекулювати своїми енергетичними можливостями, Європа приймає нові правила енергетичної інтеграції для того, щоб ринок Європи і учасники цього ринку європейського, вони грали по одним правилам і виступали якби одною стороною в переговорних процесах. Тому я переконаний, що закон, який ми сьогодні проголосували в першому читанні про ринок газу, закон про ринок електричної енергії, над яким сьогодні ми працюємо достатньо активно, закон про національного незалежного регулятора енергетичного, який повинен бути в країні, для того, щоб ми відповідали тим стандартам, які і тим рішенням, які від нас очікують наші європейські партнери, це якраз той, ну, такий законодавчий шлях, нормативний шлях, яким повинна рухатись Україна.
Пане Георгію, які у вас коментарі, очікування від цього рамкового закону? Чи змінить він взагалі правила гри, чи змінить він ринок?
Ну, це якраз один з базових законів. З одного боку, ми зобов'язалися прийняти і імплементувати на території України цілий ряд європейських директив в галузі енергетики. Їх десь десяток директив, одна з них з відновлюваних, одна в енергоефективності, от одна з них якраз стосується ринку газу. Тому це фактично 1/10 нашого такого базового завдання по інтеграції нашого законодавства, синхронізації нашого законодавства з європейським. Тому дуже позитивно оцінюю, і якби ми виконали це в повній мірі, ці базові 10 ключових законів, ми б зовсім по-іншому жили, і у нас би дійсно був прозорий енергетичний ринок в усіх його підрозділах і підгалузях.
Пане Олександре, наскільки я розумію з цього закону, ставка країни робиться виключно на приватних інвесторів і їх можливості?
Ставка країни робиться на ринок, на прозорий, некорумпований ринок, ринок, в якому немає монополії, ринок, в якому є розділення транспортування, добичі газу, транспортування, поставки і споживання, і зберігання. Це ті правила, які на сьогоднішній день працюють в країнах Європейського Союзу і які показують достатньо високу ефективність впровадження їх, ну, в економіку тієї чи іншої країни. Але, продовжуючи, можливо, тезу, про яку сказав тільки що пан Георгій, я хочу, знаєте, от такий один міф, якби відкинути, що прийняття одного закону може вирішити проблеми країни. Це рамковий закон, це базовий закон, який вимагає прийняття ще, ну, я би думаю, десь порядка там десятка законів, вторинних законів, які пов'язані з базовим законом про ринок газу в Україні. Він потребує прийняття цілої низки нормативних документів на рівні Кабінету міністрів, Мінпаливенерго, Національна комісія з регулювання там, і так далі, і тому подібне. Тобто це процес, це дуже серйозний процес генерації законодавчих рішень, законів, документів, нормативів. І це така, ну, я би сказав, созидательна нормативна, да, таке поле для діяльності. Але є ще інше поле. Ми повинні чітко моніторити і контролювати, а як же ці закони реалізовуються, як вони працюють в реальному секторі економіки, як вони реалізуються, наприклад, на системі роботи трансгазу, як вони сьогодні чи завтра будуть відображатися на величезному монополісту, який в минулому році українському бюджету обійшовся в 130 мільярдів гривень з бюджету, Нафтогаз України і так далі, і тому подібне. Тобто нам потрібні не просто закони, нам потрібні не просто закони, які відповідали європейським стандартам. Нам потрібні закони, які будуть працювати, будуть змінювати енергетику, будуть працювати в українській економіці і будуть показувати високу ефективність.
Пане Георгію, от стосовно реалізації законів, їх імплементації, чи реально в наших умовах створити таке поле діяльності, щоб в перспективі інвестори все ж таки забезпечили Україні її енергонезалежність?
Ну, давайте на прикладі, наприклад, відновлюваної електроенергетики. У нас на сьогоднішній день, якщо подивитися 2014 рік, фактично ні один новий проєкт в галузі виробництва електроенергії з відновлюваних не був запущений. Закінчували проєкти, які там почались в 2013 році, але фактично ні один новий проєкт не був початий. Да? Чому? Тому що базовий закон, який працює зараз, закон про електроенергетику, про зелені тарифи, він створив такі умови несприятливі для цього сектору, що інвестори просто вимушені були зупинити свої проекти. Нереально висока вимога по місцевій складовій, неправильні терміни, зокрема біомаси, перекос в коефіцієнтах зелених тарифів. Ну, відомі проблеми, але вони фактично заморожені і не вирішувались довгий час, і фактично вони зупинили цей сектор. Зараз з'явився законопроект, перший автор Олександр Георгійович, законопроект 2010, який знову ж таки системно вирішує це питання.
От я так можу сказати, якщо ми приймемо цей законопроект 2010, який вже зареєстрований, який вже, я знаю, в цьому місяці буде розглядатися комітетом, сподіваємось, і в цілому Радою, це ми знімаємо цілий пласт проблем в секторі електроенергетики, і інвестор дійсно подякує і почне вкладати кошти в сектор відновленої електроенергетики.
Пане Олександре, що саме обіцяє інвесторам ваш законопроект?
Я би хотів, можливо, дещо з іншої сторони подивитися на проблему, яку підняв Георгій Георгійович, відносно розвитку альтернативної енергетики і відновлювальної енергетики в Україні. Розумієте? А у нас немає особливої альтернативи в Україні. Тому що якщо ми подивимося на структуру електроенергетики, ми маємо два великих таких блоки генерації. Це теплова генерація і це атомна генерація. І та, і інша на сьогоднішній день, це більше 90% чи біля 90% всієї генерації в Україні мають дуже суттєві проблеми. Ну давайте для прикладу візьмемо теплову генерацію. У нас вугілля, енергетичне вугілля залишилося на території тимчасово окупованій. У нас сьогодні значна частина теплових станцій зупинилася, а тільки в такому черговому варіанті працюють на газу деякі блоки. У нас на сьогоднішній день ступінь фізичного зносу теплових станцій, ну, зашкалює десь приблизно там за 80%. Це навіть я не беру екологічні аспекти поки що цієї підгалузі енергетики, які є критичними і принциповими з точки зору інтеграції в Європейський Союз. А якщо ми візьмемо атомну енергетику, да, у нас теж є проблеми. Ми твели отримуємо з Росії, у нас тільки на американському паливі працює, якщо я не помиляюсь, один блок. У нас є проблема сьогодні вивозу, або може виникнути проблема з відпрацьованим паливом. У нас є сьогодні проблема, ряд проблемних моментів, які накопичились з точки зору законодавчого врегулювання в підгалузі атомної енергетики, які ми будемо, я сподіваюся, там через тиждень, через другий розглядати на парламентському засіданні Верховної Ради. Тому альтернативна енергетика, відновлювальна енергетика, вітер, сонце, особливо біомаса, особливо біогаз – це ті ресурси, які є в Україні, які не треба ніде купувати, нікому не треба за них платити мільярди, мільярди доларів і витягувати з бюджету, з української економіки. Тому, звичайно, ми є прихильниками, ми вважаємо, що це правильний шлях. І я не хочу сказати, що тут так все дуже добре, навпаки. Останні тенденції, останні рішення, які приймає НКРЕ, останні рішення і позицію, яку займає Мінпаливенерго, вони дуже і дуже насторожують і експертів, і народних депутатів, тому що, знаєте, це таке однобоке бачення. От є проблема, там, умовно кажучи, в міністерстві, і міністерство приймає там ті рішення, які вони вважають за необхідне. Я би вважав, що потрібно більш стратегічне бачення розвитку, наприклад, електроенергетики України, враховуючи проблематику теплової генерації, враховуючи проблематику атомної генерації. Ну, от ще один приклад приведу.
Буквально декілька там тижнів назад я в складі офіційної делегації України був в Японії. На сьогоднішній день в Японії після аварії на Фукусімі не працює жодний атомний блок. Жодний. В зв'язку з тими екологічними проблемами, з якими зіштовхнулася Японія.
Це вони настільки швидко змогли відмовитися від...
Фактично, якщо не помиляюсь, біля 60 атомних блоків і 60 атомних блоків заморожені на сьогоднішній день, тільки два із них пройшли попередню перевірку і, можливо, я підкреслю, можливо, восени два із них буде працювати. Все інше – це теплова генерація, це альтернативна енергетика, це газова генерація, це там нафтова генерація. І тому Україна, ми повинні розуміти, що у нас є проблеми, які накопичувались десятками років, починаючи. Знаєте, от українська енергетика живе в парадигмі середини минулого століття. От після Другої світової війни, як сформувалася от парадигма розвитку енергетики ще України в складі Радянського Союзу, так до сьогоднішнього дня вона існує. Світ змінився, технології змінилися, глобальний ринок змінився, да? А ми продовжуємо якби рухатись інерційно ще в тій парадигмі теплової генерації, атомної генерації. Ми не розуміємо, що нам треба сьогодні шукати технологічні, в тому числі енергетичні рішення на випередження, бути в тренді світових ну, глобальних тенденцій. І в цій частині я на 1000% от пана Георгія підтримую, що альтернативна енергетика, відновлювальна енергетика, яка недорога у світі, вона з кожним роком стає все дешевшою, і сонце стає дешевшим, і вітер стає дешевшим, і біомаса стає дешевшою. І це дуже серйозний економічний мультиплікатор для розвитку національної економіки. Я маю на увазі, наприклад, біомасу. Тому що давайте порівняємо. Якщо ми купуємо там російський чи європейський газ по дорогій ціні, да? І якщо ми інвестуємо і віддаємо туди там мільярд доларів, да? Це там приблизно 3 мільярда метрів кубічних газу, ну, в еквіваленті. І давайте ми представимо, що ми цей мільярд доларів інвестували в українську економіку, в український аграрний сектор, в переробку відходів, в логістику, в обладнання, в інноваційні технології по спалюванню, переробці, біогаз, синтез-газ. Це мультиплікатор, який дає економічний ефект 1 до 10. Але ну, чиновники повинні це розуміти. І цю систему мотивації потрібно підтримувати.
Пане Георгію, що в першу чергу гальмує ці процеси і скільки от на ваш розрахунок експертний необхідно часу Україні, щоб зробити таке, наприклад, диво, як і в Японії?
Ну, я можу сказати, що з другої половини 2014 року процеси, от, особливо в сфері заміщення природного газу, в першу чергу тою самою біомасою, вони пішли дуже активно. Тут треба подякувати і позиції Державного агентства з енергоефективності і енергозбереження, уряду в цілому, які прийняли ряд правильних рішень, правильних постанов, які дали там спеціальні стимулюючі тарифи. Це також вплинуло те, що ми поступово почали знімати субсидії на той самий природний газ, на те саме вугілля. Тобто у нас енергія, яка особливо подавалася населенню, в житлово-комунальне господарство, і вона була суттєво субсидована, і оцей рівень субсидій, він поступово почав зніматися. Вже в 2014 році, особливо великий буде зараз зміни в цьому році. І це, відповідно, дає привабливість уже альтернативним видам палива, в першу чергу біомасі. Я можу сказати, що в 2013 році сектор біоенергетики, просто за 2013 рік є достовірна статистика, він вже замістив 2 мільярди кубів газу. Це вже факт, який підтверджений енергетичним балансом, нашим комітетом по статистиці. Нема чіткої цифри за 2014 рік, але я впевнений, що це буде десь на рівні 2,5, щонайменше, мільярда на рік заміщення тільки біомасою.
Додатково.
Да, це, ні, це буде в сумі, це додатково півмільярда. А уряд нам поставив завдання до 2020 року вийти на заміщення 7,2 мільярда кубів газу на рік тільки сектором біоенергетики. Тобто от з сьогоднішніх 2 чи там 2,5 ми повинні за 6 років дійти до 7,2. Тобто ми повинні нарощувати заміщення газу біомасою фактично по 1 мільярду кубічних метрів на рік додатково. Це дуже потужне завдання, і тоді в цілому наш сектор повинен вирости десь в 4,5 рази за оці от 5-6 років, що залишилося. Це дуже складне завдання, але фактично тренди вже пішли якраз в такому напрямку. Якщо ви зараз спробуєте купити біомасовий котел, чи промисловий, чи там побутовий, ви будете ще чекати в чергі там мінімум 3 місяці, бо заводи загружені і працюють в 3 зміни, склади пусті. Це дуже хороші такі показники, що включилися, ну, не тільки урядовці і законодавці, да, а включився реальний сектор економіки, і хтось виробляє ці котли, хтось їх ставить, хтось заготовлює для них паливо. Це цілий сектор зараз створюється буквально на наших очах, який буде заміщати цей газ. Ми бачимо перші результати. Я думаю, буквально, як тільки буде статистика 2014 року, вона нас порадує. Так само впевнений, що порадує нас і статистика по заміщенню газу в 2015 році. Тому в цьому секторі більш-менш динаміка хороша.
Пане Георгію, і в той же час Росія продовжує і має для цього можливості, щоб шантажувати Україну. От наскільки можна і необхідно замістити саме російський газ, щоб відпала просто можливість шантажувати Україну?
Ну, по нашим таким попереднім розрахункам ми можемо десь до 2020 року повністю відмовитися від російського газу. Частина його все-таки буде подана по реверсу, частина, але друга частина буде заміщена місцевими видами палива, в першу чергу біомасою. Тому от, я думаю, це реальна ціль до 2020 року взагалі залишитися нам без закупівлі російського газу.
Пане Олександре, дещо політичне питання, а до 2020 року ми вимушені будемо торгуватися з Росією?
Ну, я би на перше місце, <clears throat> і я завжди ставлю на перше місце, навіть не стільки там власний видобуток, що є дуже важливий, а там імпорт або заміщення, що теж є дуже важливим. Я на перше місце завжди ставлю питання енергетичної ефективності економіки української. Чому? Тому що українська економіка з точки зору енергоємкості своєї енергоємкості практично в 3 рази споживає більше енергетичних ресурсів на одиницю ВВП, ніж в середньому світова економіка. Світова економіка. А якщо ми хочемо порівнювати свою економіку з європейською економікою, там, ну навіть з тією ж самою там Польщею, наприклад, да, то якби ми по коефіцієнту ефективності були такі, як Польща, нам би енергетичних ресурсів і газу, і електричної енергії потрібно було, ну, фактично в 3 рази менше, ніж те, що ми споживаємо. Ми сьогодні, ну, в 2014 році приблизно маємо власного газу біля 20 мільярдів, там 20 мільярдів. Якщо ми будемо динамічно протягом цих 5 років, про які сказав пан Георгій, рухатись не тільки з точки зору заміщення, а з точки зору впровадження ефективних технологій і в будівлях законопроект, який є в Верховній Раді, який обговорювався, і 1313 закон, який стосується енергосервісних контрактів, для того, щоб замістити, відмовитись від газу і почати, ну не відмовитись, а кардинально зменшити споживання газу. І ми запустимо ті інструменти, які вже є в парламенті, які частково проголосовані в першому або навіть в другому читанні, ми будемо рухатись дуже швидко. Це перша відповідь. Друга моя відповідь. Ви знаєте, для мене по великому рахунку без різниці, чий дорогий газ ми будемо купувати. Він буде дорогий російський, це дуже погано. Чи він буде такий самий дорогий європейський? Для нас саме головне, щоб ми мали варіанти вибору. Або з цієї труби ми можемо купити, з цієї труби, щоб ніхто не міг нас поставити на коліна, щоб ми мали можливість ну, такого, знаєте, маневрування. Але чим менше ми будемо купувати ззовні, чим менше ми будемо тратити коштів з бюджету, золотовалютних запасів на покупку імпортного газу і більше будемо добувати власних ресурсів, власного газу, власну електричну... Ми ж сьогодні імпортуємо вже і електричну енергію. Ми сьогодні маємо серйозні проблеми з вугіллям, про яку ми говорили. Тому це серйозні проблеми, які у нас є, які ми повинні осмислити і забезпечити крок за кроком, рік за роком енергетичну безпеку нашої держави. У нас альтернативи іншої немає.
Пане Георгію, пан Олександр згадав приклад Польщі. От чи є він для нас показовим? Чи можливо використати цей досвід в наших умовах?
Абсолютно. Польща наш сусід, схожа економіка, теж досить велика доля тяжкої промисловості, там, металургії, шахти, населення близьке, територія чимось близька. Да? Тобто це якраз країна дуже зручна для порівняння. І вони споживають 18 мільярдів кубів газу, а ми споживали в 14-му, ну, в 13-му році споживали 50 мільярдів кубів газу, але в 14-му якось зуміли скоротитися до 42. Да? Але це не 18. Тобто ще нам до 18, якраз може до 20-го року, <laughs> якщо дуже будемо старатися.
А польська економіка майже в 3 рази більше, ніж українська.
Більший ВВП. Польська економіка на сьогодні, да, в 3 рази більший ВВП.
На сьогодні.
Тому ми і по енергоефективності відстаємо дуже сильно, і особливо по газозалежності. І коли ви подивитесь енергетичний баланс України, ну ще, наприклад, 2013 року, то в ньому газ складав 40%. Тобто з усіх енергетичних ресурсів, які ми використовуємо, газ складав 40%. А середня цифра європейська – це десь 25%. Тобто економіки і енергетичні баланси європейських країн на 25% тільки складаються з газу. А ми, не маючи власного газу, залежимо на 40%. Тому тут абсолютно треба нам відходити від газу, заміщувати його, скорочувати.
Пане Олександре, як підсумок, будь ласка, коротко говоримо про 20-ті, про 30-ті роки. От що за цей рік може відбутися, які можуть бути конкретні результати?
Я думаю, що в цьому році у нас повинен бути серйозний прогрес з точки зору законодавчого забезпечення енергетичних реформ, якщо ми про цю галузь говоримо. Ми повинні зробити реальні кроки в заміщенні газу, в збільшенні видобутку газу, не дивлячись на бюджетні дискусії, які у нас були і в парламентському комітеті, і в залі Верховної Ради. І мені б дуже хотілося, щоб протягом 2015 року Україна стала набагато менш енергетично залежна, ніж вона була на початку цього року.
Пане Георгію, і від вас поради для парламенту, на що звернути увагу, що зробити протягом цього року?
Прийняти законопроект 2010, дуже важливий для сектору електроенергетики. Треба по лінії уряду, там є хороші постанови 293, 453 про стимулювання тепла не з газу. Треба їх підправити, вже все напрацьовано, треба затвердити Кабінетом міністрів. І фактично все буде добре.
Дякую вам дуже за цю розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостями студії були народний депутат України Олександр Домбровський, а також голова правління Біоенергетичної асоціації України Георгій Гелетуха. Залишайтеся з парламентським і надалі.